Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий невеличкий розклад на три варіанти, якою людиною вас бачить Всесвіт. Тобто, як вас вищі сили читають на зараз у моменті. На три варіанти дивимося. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І починаємо, як завжди, з першого варіанту. Перший варіант. Ви людина дуже мудра. Вас Всесвіт зчитує як людину надійну, стабільну, яка планує свою роботу, яка розуміє, де вона знаходиться, вміє знаходитися тут і зараз у потоці, у тому, що відбувається. Тож, ви дуже в гарних енергіях на даний момент, і так тримайте. Другий варіант. Другий варіант. Вас Всесвіт зчитує як людину справедливу, як таку людину, яка розуміє, що у Всесвіті є на все свій баланс, є добро і є зло, є ніч, є день, темна сторона людини і світла сторона людини. І сприймати потрібно людей такими, які вони є. Вам це гарно вдається. І тому вас Всесвіт вважає справедливою, збалансованою людиною. Дуже теж приємні енергії. І дивимося третій варіант. Третій варіант — бути собою. Третього варіанта зчитує Всесвіт як людину, яка більше намагається себе представити людям у кращому варіанті, але внутрішньо поки що не зовсім готова до такого. Тож вам більше потрібно працювати із самими собою, з внутрішнім вашим станом, із вашою гармонійною стороною вашого характеру, тобто балансувати, навчитися добре, розуміти ваші потреби, що вам потрібно, що не потрібно, вміти сортувати і відкидати все, що вам зайве. І тоді ви віднайдете рівновагу в собі і покращите свої якості і укріпите своє здоров'я. Тож, от такі на сьогодні енергії наші і ваші. І бажаю вам всім гарного, мирного і спокійного дня.